Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується дипломна робота на тему «Дослідження та програмна реалізація методів відновлення відсутніх даних моніторингу якості повітря на основі даних концентрації PM2,5». Роботу виконав студент групи КНТ 221 Колосов Кирило, керівник роботи Подковаліхіна Олена. Об'єктом дослідження був процес обробки та аналізу даних моніторингу якості повітря. Предметом дослідження – методи та алгоритми машинного навчання та статистичного аналізу для відновлення пропущених даних у часових рядах концентрації PM2,5. Мета даної роботи – дослідження та порівняльний аналіз методів відновлення пропущених даних у часових рядах концентрації PM2,5 з метою підвищення точності відновлення. Аналіз актуальності дослідження дозволив встановити, що відновлення відсутніх значень відіграє велику роль в забезпеченості цілісності та надійності екологічних даних, необхідних для точного аналізу, прогнозування рівнів забруднення повітря та своєчасного інформування населення. Для дослідження використовувалися часові ряди PM2,5 з трьох міст – Запоріжжя, Дніпро та Львів. Досліджувалося шість методів: поліноміальна регресія, згладжуючий сплайн, сплайн PSHIP, ARIMA, SARIMA та Random Forest. Критерієм для порівняння було вибрано середньоквадратичну помилку, а результатом стало порівняння ефективності методів для відновлення даних на основі значень похибки. Під час розробки програмного забезпечення було розглянуто три мови програмування – C#, Java та Python. Порівняння проводилося за низкою ключових критеріїв. У результаті було обрано Python, оскільки ця мова має бібліотеки для машинного навчання та статистики, дозволяє швидко і просто створити користувацький інтерфейс. Також проста у візуалізації даних у вигляді графіків, а за допомогою бібліотеки Pandas дозволяє легко працювати з табличними даними. Для заповнення пропущених значень у часових рядах було застосовано 6 методів апроксимації: поліноміальна регресія, згладжуючий сплайн, сплайн PSHIP, ARIMA, SARIMA та Random Forest. Кожен з них має свої особливості і сфери застосування, що дозволило не лише здійснювати відновлення даних, але й провести порівняльний аналіз ефективності підходів. Так ми забезпечимо гнучкість у отриманні найоптимальнішого методу залежно від структури, трендів та сезонності вхідних даних. На наступному слайді представлена структурна схема роботи програми. Спочатку запускається інтерфейс користувача, де можна завантажити вхідні файли з даними та обрати метод відновлення.
Після цього програма перевіряє структуру завантажених даних і, якщо вхідні дані мають стовпчики Median та Date, будує модель відповідно до вибору користувача. За допомогою цієї моделі виконується відновлення пропущених значень. Програма обчислює середню квадратичну помилку та виводить результат у вигляді графіка та таблиці з відновленими даними. Після завершення процесу можна завантажити нові вхідні файли, зберегти результати у формі графіка або таблиці, а також завершити роботу програми. Перейдемо до фрагменту коду програми, який реалізує методи, що досліджуються в межах нашого проекту. На слайді зображено алгоритм перевірки вибраного методу відновлення відсутніх даних. Після визначення методу програма створює відповідну модель для відновлення. Якщо під час запуску виникла помилка та зазначеного методу не існує, виводить повідомлення з поясненням, що метод не розпізнано. Для проведення дослідження було створено зручний та зрозумілий інтерфейс користувача. Щоб уникнути помилок, вибір методу реалізовано у вигляді випадаючого списку. Із-за цього користувач з легкістю зможе обрати потрібний варіант. Також для запобігання помилок було додано повідомлення, які з'являються у разі некоректного використання застосунку. Наприклад, при спробі запустити відновлення даних без завантаженого файлу, або зберегти графік або таблицю без попередньо відновлених значень. На слайді представлено фрагмент програмного коду, який реалізує інтерфейс користувача, створений за допомогою бібліотеки Tkinter. Основні функції інтерфейсу – це вибір вхідних даних, вибір методу відновлення, кнопка запуску процесу, текстове поле для виведення результатів, а також кнопки для збереження відновлених даних у вигляді таблиці або графіка. Вхідних даних у дослідження були CSV файли. В одному, як показано ліворуч на слайді, наявні всі значення, а в другому деякі значення було штучно видалено. Пропущені рядки позначено у лівому фрагменті та виділено червоним кольором. Такі пропуски є типовою проблемою під час роботи з екологічними даними, зокрема зі значенням PM2,5. А саме їх відновлення є ключовою метою розробленого застосунку. На наступному слайді представлено приклад результати роботи програми у вигляді графіка, побудованого під час дослідження методу Random Forest з використанням даних моніторингу якості повітря за показником PM2,5 у місті Дніпро. Синя лінія відображає істинні значення моніторингу, червона пунктирна – відновлені значення, отримані за допомогою моделі. Для кращої наочності місця, де були відновлені значення, позначено зеленими маркерами.
На цьому слайді представлено результат у вигляді таблиці, де вказано значення для днів, у яких були пропущені дані. Також можна порівняти різницю між істинними та відновленими значеннями. Дані, з якими працювала програма, виділено жовтим. Саме ці значення згодом використовувалися для оцінки ефективності обраного методу. Оцінка методів здійснювалася за допомогою середньоквадратичної помилки. На слайді наведено формулу, за якою обчислюється це значення. Створений застосунок за наявності істинних значень автоматично обчислює та виводить показник похибки після таблиці з відновленими даними. Для кожного набору досліджуваних даних було зафіксовано отримане значення помилки. Таблиця на слайді ілюструє детальне порівняння методів для кожного міста. Підсумовуючи отримані результати, можна сформувати такий висновок дослідження. Для досягнення найменшої похибки під час відновлення пропущених даних необхідно враховувати кілька ключових факторів: характер вибірки, структура, сезонність та наявність трендів у даних суттєво впливають на ефективність обраного методу. Специфіка регіону. Метод, який добре працює в одному місті, не обов'язково буде ефективнішим в іншому. Наприклад, у Львові найкращі результати показав Spline PSHIP, тоді як у Запоріжжі та Дніпрі поліноміальна регресія. Складність і гнучність моделі. Надто прості або, навпаки, надто складні моделі можуть погіршити результати. Важливо обирати метод, який забезпечує баланс між точністю та здатністю до узагальнення. Загалом, поліноміальна регресія зарекомендувала себе як найбільш універсальним і точним методом серед досліджуваних. Втім, вибір оптимального підходу завжди має базуватися на аналізі конкретних умов і структури даних. Висновок. У цьому дослідженні проаналізовано ефективність різних методів заповнення пропущених даних PM2,5, використовуючи реальні виміри концентрації дрібнодисперсійного пилу у містах Запоріжжя, Дніпро та Львів. Було розглянуто такі підходи: поліноміальна регресія, інтерполяція сплайнами, моделі Аріма та Саріма, а також алгоритм Random Forest. Найкращі результати за метрикою середньоквадратичної помилки продемонстрував поліноміальна регресія третього ступеня. У межах практичної частини проєкту створено програму для Windows з графічним інтерфейсом на базі мови Python. Програма дозволяє обирати метод відновлення даних, завантажувати власні набори, візуалізувати результати та експортувати їх у зручному форматі.
Якісне заповнення пропущених значень є критично важливим, оскільки підвищує точність прогнозів, покращує інтерпретацію даних і відкриває можливості для застосування методів машинного навчання. Таким чином, дослідження має як наукове, так і практичне значення для сфери екологічного моніторингу та аналітики.